Контрабанда люксових прикрас, рахунки в банку без відома клієнтів та нелегальні казино. Вітаю, це дайджест головних новин Бюро економічної безпеки України за цей тиждень. Про це і більше далі. Детективи Бюро економічної безпеки викрили ще одну учасницю злочинної схеми. Жінка, використовуючи службове становище, здійснювала незаконні дії з платіжними картками та іншими засобами доступу до банківських рахунків. Фігурантку підозрюють у незаконному використанні банківських рахунків, оформлених на сторонніх осіб без їх відома. За даними слідства, жінка, використовуючи службове становище, підробляла документи та відкривала рахунки в Айбокс-банку, після чого передавала доступ до них третім особам. Ті використовували картки для відмивання незаконних коштів. Власники рахунків про це навіть не здогадувалися. Розслідування також встановило зв'язок зі схемами легалізації коштів через міскодінг, у яких фігурує співвласниця Айбокс-банку Альона Шевцова та її спільниці. Через понад двадцять підконтрольних компаній з відкритими рахунками в банку для нелегальних онлайн-казино було відмито близько п'яти мільярдів гривень. Слідство триває, встановлюються інші фігуранти. Детективи Бюро економічної безпеки в Одесі затримали організатора нелегального виробництва та збуту підакцизних товарів. За даними слідства, чоловік намагався переправити до Європи сигарети та алкоголь на суму близько сім мільйонів гривень. Товар він ховав у контейнерах із морозивом та всередині дерев'яних кругляків, аби приховати його від митного контролю. В Одесі також виявили підпільний цех із виготовлення сигарет, замаскований під меблеве виробництво. Під час обшуків правоохоронці вилучили обладнання, тютюн, пакувальні матеріали та чорнову бухгалтерію. Фігуранта затримано, йому обрали запобіжний захід тримання під вартою з можливістю внесення застави у три мільйони гривень. Слідство триває. Детективи Бюро економічної безпеки викрили схему контрабанди предметів розкоші. Двоє громадян України намагалися незаконно ввезти з Польщі до України коштовні ювелірні вироби та годинники, приховуючи їх у салоні автобуса та серед особистих речей. Контрабанду перевозили через пункт пропуску Волинської митниці. Під час огляду правоохоронці виявили елітні наручні годинники, золоті ланцюжки та браслети. Загальна вартість вилученого майже дванадцять з половиною мільйонів гривень. Фігурантам повідомлено про підозру за статтею «Контрабанда товарів». Досудове розслідування триває. Сім підпільних гральних закладів викрили детективи Бюро економічної безпеки у Київській області. Нелегальні казино діяли в Білій Церкві, Бучі, Ірпені, Обухові та Василькові. Заклади працювали у закритому режимі навіть у період комендантської години. Потрапити всередину можна було лише за попередньою домовленістю з адміністрацією.
Під час обшуків правоохоронці вилучили понад сто одиниць комп'ютерної техніки, відеокамери, мобільні телефони, реєстратори, а також чорнову бухгалтерію. Орієнтовна вартість вилученого понад два мільйони гривень. Діяльність незаконних гральних залів припинено, слідчі дії тривають. Агрокомпанія на Одещині відшкодувала до бюджету майже сім і шість мільйонів гривень несплачених податків. Детективи Бюро економічної безпеки завершили розслідування щодо ухилення від сплати податків підприємством, що експортує агропродукцію. Слідством встановлено, що компанія умисно не задекларувала доходи від експорту понад трьох тисяч тонн соєвих бобів до Непалу морським шляхом. Реальні обсяги поставок і виручка суттєво перевищували офіційно задекларовані дані, що спричинило збитки бюджету на сім і шість мільйонів гривень. Після викриття фінансовий директор отримав підозру, а завдані збитки повністю відшкодовано. Кримінальне провадження передано до суду. Це були всі головні події цього тижня. Більше новин на нашому офіційному сайті та в соціальних мережах. Підписуйтеся та до зустрічі через тиждень.